Так, сьогодні у нас прийшов запит на Ford Escape 2020 року. Їх тут доволі багато. Авто дуже популярне у нас. І ось приблизно що ми маємо. 20 рік, ставка 3650, пробіг 45 тисяч миль, повний привід 1,5, турбо 180 кінських сил, безпека вся ціла, великий монітор, безключовий доступ, этот самий клімат-контроль, ушкоджень, тут така приборка електронна, ушкоджень десь на 4-4,5 тисячі доларів тут. Порахували ми, що у нас вийшло 3650, десь у Львові вона встане 10 300. Такі машини в Україні коштують.